Ганно, ти чула, що відбулися президентські вибори?
Які вибори? Ти що? Вони ж відбудуться через 2 роки.
Ні, це ж наші, районної школи «Лідери», яка працює вже декілька років на базі дитячої творчості.
Тож давайте познайомимося з ними і запрошуємо на сцену команду лідерів. Доброго дня всім присутнім! Вас вітає команда лідерів учнівського самоврядування Міжгірщини. Наша емблема об'єднує елементи-символи, котрі характеризують суть діяльності школи лідерів у нашому районі. Основа – це наші гірські міські краєвиди, котрі є символом краси і багатства рідного краю. Розгорнута книга символізує світло знання та науки. Птах, розміщений посередині, це поєднання логотипу діяльності «Лідер» зі школами району. Червоні кетяги калини – справа шкільної організації. Розгорнуті долоні – все в наших руках. Наше майбутнє за нами.
Наш президент Аня, вона щира і відкрита, дуже-дуже працьовита, синьо-жовті має крила і в душі чарівну силу, бо так любить Україну ту, котра у нас єдина. Патріотка і гімнастка, що дарує добрий настрій, з добротою у очах, що нема такої снасті. Поетичну душу має, пише вірші і читає. Інтелект та творчість в ній поєднанні золоті.
Я учениця 11 класу. Громадською роботою займаюся вже сьомий рік. З них 5 очолюю шкільний парламент, третій рік районний та останній рік очолюю Закарпатський обласний учнівський парламент «Нове покоління». Саме тому, напевно, і не дивно, що своє майбутнє життя хочу пов'язати з політикою і ще більше утвердити в собі громадсько активну та патріотичну особистість. 2 роки займалася рукопашним боєм, зараз гімнастика. Хвалюся тим, що вмію сідати на поздовжній шпагат. Пишу вірші, а ще в своєму серці маю палку любов до України. І щиро вірю, що в майбутньому житті зроблю все для того, аби моя держава процвітала. Нероздільні земля і небо, нероздільна шкільна моя сім'я, нероздільна любов до тебе, дорога Вкраїно моя.
Щира, добра і привітна, не пихата, не амбітна, і талантів безліч має, наша Віка скрізь встигає.
Доброго дня! Мене звати Гримут Вікторія. Я учениця 11 класу. Моє ім'я означає перемога, тому я впевнено йду до своєї мети. Хочу працювати в правоохоронних органах, а точніше бути прокурором. Моя гордість – це моя мама, яку я дуже сильно люблю. Я граю на фортепіано та зараз вчуся гри на гітарі. Люблю читати, природу і нашу країну.
Мої друзі нашу Іванку не дарма так люблять. Кожен її поважає, вона ж добру вдачу має. А коли ще заспіває та іще й заграє, всі одразу задихають, серце завмирає.
Всім доброго дня, я Іванна Стець, учениця 11 класу Репинської загальноосвітньої школи. Навчаюся в 11 класі, в майбутньому хочу пов'язати своє життя з журналістикою, тому всі новини намагаюся висвітлювати в районній газеті «Верховина». Громадською роботою займаюся вже другий рік, очолюю комітет зв'язків з громадськістю та ЗМІ. Граю на гітарі, а також співаю в церковному хорі. Весела та життєрадісна, яка впевнено йде до поставлених цілей.
Вона модна, елегантна, дуже мила, толерантна. Працьовита Марина дівчина подолає всі вершини.
Я Марина Вишневська, учениця 10 класу, активістка, захоплююся грою на фортепіано, люблю подорожувати та художню фотографію. В майбутньому мрію стати кінологом. Дякую. Інтелект її вражає, вона все на світі знає. Що сталося й коли? Ти не знала хоч раз, скажи. В КВН вдало грає, на олімпіадах перемагає.
Доброго дня, я Миколін Іванна, навчаюся зараз в 10 класі. Ну, спектр моїх інтересів я можу сміливо назвати надзвичайно контрастним. Адже в той час, як я надзвичайно захоплююсь історією, я обожнюю футбол. Ну, це мій улюблений вид спорту. Також останнім часом дуже зацікавилася сучасною літературою, адже я вірю у теперішніх письменників, особливо зарубіжних. Звичайно, одним з моїх найулюбленіших захоплень – це японська література 17 століття. Моє життєве кредо – це все буде варто тільки захотіти.
У навчанні перемоги, у всіх справах успіх. Наша Ліля Ліліана, наче сонця усміх.
Доброго дня, мене звуть Фіцколинець Ліліана, я учениця 10 класу. Зараз очолюю Міністерство внутрішніх справ, дисципліни та порядку нашої школи та району. Громадською роботою займаюся вже третій рік. У майбутньому хочу проявити себе як лікар-кардіолог. Люблю читати, вишивати, люблю футбол, волейбол і лижі.
Жанна — заступник Ані, а це начальник теж солідний. Вона вірна своїй справі і посади цієї гідна. Жанна завжди все встигає, бо добру і щиру вдачу має.
Доброго дня всім присутнім! Я Болюбах Жанна, учениця 10 класу. Я маю честь бути президентом Міжгірської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 1 та віце-президентом районного парламенту. В школі «Лідер» я тільки перший рік, але налаштована рішуче. Я займаюся вивченням іноземних мов, зараз вивчаю англійську та чеську. Я дуже активна і творча особистість, тому мої інтереси змінюються швидко і часто, але незмінним залишається одне – моє бажання пізнати світ. Тому я читаю книги. Кожна нова книга – це новий крок до самовдосконалення. Що за парубок між нами? Він один, кругом лиш дами, і співочий, і працьовитий, фізик класний, кращий в світі.
Доброго дня, мене звуть Косіч Руслан, учень 10 Б Міжгірської ЗОШ номер 1. Я беру участь, активну участь у різних культурних та громадських заходах своєї школи і є головою комітету здорового способу життя. У вільний від навчання час я люблю займатися спортом, а саме грою в волейбол. Взимку віддаю перевагу катанню на лижах. Але крім активного навчання, відпочинку, спорту, люблю читати, а саме художню та історичну літературу.
Наша Інна добра й мила, дуже творчі має крила, і в навчанні все встигає, і талантів безліч має.
Я Скунць Інна, учениця 10 класу. Друзі знають мене як веселу та життєрадісну, але я думаю, що життя – це не тільки відпочинок, і тому докладаю всі зусилля, щоб отримати майбутню професію. Малювати я ніколи не вчилася, просто з дитинства це в мене добре виходило, і тепер це стало одним із моїх захоплень. Інше моє захоплення – це спорт. Також я люблю навчатися, адже це цікаво дізнаватися кожного дня якісь нові речі.
Ось такі ми лідери Міжгірщини. Багато нас чекає добрих справ. І разом все ми подолаємо, тільки тим РБДТ єднає.